Пікнік.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралися на пікнік.
Я візьму з собою сачок, щоб упіймати гарного метелика.
А я візьму м'яч.
А я візьму продукти, щоб нас нагодувати.
Ну що? Ніби нічого не забули. Усі готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Р. Сім'я сідає у машину і вирушає у свою маленьку подорож. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Я вже навіть трохи зголоднів.
Хе-хе. Я можу гратися весь день і зовсім не їсти. Але на пікніку дуже люблю щось перекусити. Гав!
І я. <laughs>
Правильно, аби було багато енергії гратися на свіжому повітрі, треба гарно пообідати. А де ж наша їжа?
Хм, кошик точно був на даху.
Ой-ой.
Може, він упав, коли ми наїхали на той камінь, і тепер там сумує сам.
Точно. Треба поїхати і знайти його.
Усі сідають у машину, щоб вирушити на пошуки загубленого кошика.
Ой-ой, здається, в нас закінчився бензин.
Як же ми забули перевірити бензин перед виїздом?
Тату, що, у нас тепер не буде пікніку?
І як ми потрапимо додому? Ми ж не будемо у лісі ночувати.
Не хвилюйтеся. Зараз я подзвоню дідусю, і він нас виручить. Вовф! Здається, телефон у лісі не в мережі.
Я знаю, що робити. Залізти якомога вище, і зв'язок з'явиться. Е-е-е, дивно, не працює.
Напевно, треба залізти ще вище. Отам є пагорб. Здається, він найвищий у лісі.
І усі разом вирушили на пагорб.
Ура! Я піймав мережу. Вуф!
Тато подзвонив дідусю і попросив приїхати, щоб привезти бензин.
Воу. Їду я до вас дорогою і бачу, на узбіччі стоїть кошик. Я його одразу пізнав і зрозумів, що це ваш. Е, а ось і каністра з бензином.
Ура! <laughs>
Отак пікнік було врятовано. Усі чудово провели час. А тато тепер завжди перевіряє запас бензину у машині перед поїздкою.
Спекотний літній день.
Сьогодні дідусь вирішив провести день із Бубликом та Зірочкою у парку. Гідрометцентр повідомляє, що сьогодні очікується спекотний літній день.
Смакота. А хто такий гідрометцентр?
О,
Такий центр, де все брешуть про погоду. Ну що, всі готові йти в парк?
Я готовий.
Я готова.
тільки візьміть панамки. Обіцяли спеку.
Але ж цей е, гідроцентр обманює.
Їх завжди можна зняти.
Я усе чую.
Бувай, бабусю, дякую.
<laughs> Папа, бабусю.
Млинці були дуже смачні.
Дуже смачні.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs> Дожену, дожену.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой.
Здається, цей ваш центр не збрехав.
О, така спека. Я більше не можу.
Так, варто освіжитися. Може, по морозиву?
Морозиво, ура!
Морозиво! Ура! Дякую.
На здоров'я, дітки!
М.
Ну от, як же тепер освіжитися?
М.
Може, підемо до фонтану?
Точно, ходімо. Оце так.
Він що, зламався?
Ні, зірочко, це він від спеки пересох.
Мені жарко.
Дідусю, ну вигадай щось.
Будь ласочка.
А я вже вперед, за мною.
Бу-бу-бу. Гідрометцентр повідомляє. Зима близько. Ковзанка.
<laughs> Оце так.
А вона й влітку працює.
Так незвичайно. Сьогодні ніби все місто до нас прийшло. Не стійте на спеці, заходьте швидше.
Дідусю, ти так чудово придумав.
Дуже-дуже гарно придумав.
На дворі спека, а тут зима.
Я дуже люблю зиму, особливо посеред літа. <laughs>
<laughs>
І справді чудово. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Пречудово.
І ще раз.
О, <laughs> а дідусь молодець.
Молодець.
Так нашим героям вдалося перехитрувати спеку і весело провести час. А головне, вони зрозуміли, що якщо проявити трохи кмітливості, можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Замок з піску. У відпустці наші герої чудово проводять час. Сьогодні вони планують весь день провести на пляжі.
Хе-хе. Так, будуватимемо замок.
Хе, а замок буде великим і дуже-дуже красивим.
Величезним. Тату, а ми скоро підемо на пляж?
Ага, щойно мама вийде.
Зрозуміло.
Я готова.
О,
Ура!
Ура! Ми йдемо на пляж.
Ми йдемо на пляж. Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Хе, дуже гарно виходить.
А он там буде дві башти.
Добре, тоді тут вириємо ставок.
А навіщо у замку ставок?
Для краси.
Так, краса – це важливо.
Головне у відпочинку красиві фотографії.
Хм.
О, отак буде хороший кадр.
Хм.
Ну, вже можна.
Вибач, відволікся. Чекаю на важливий дзвінок.
Ага. Діти, нагляньте за моїм телефоном. Якщо дзвонитимуть, покличете.
Обережніше, Бублику.
Покличемо, покличемо.
Ага.
А, хе-хе.
Ха.
М-м, знаєш, мені здається, там краєвид кращий.
Ну, тоді ходімо туди.
Фотосесія вдалася. <laughs>
Оце так.
О,
У вас усе так чудово вийшло.
Ми старалися, таточку.
ви просто молодці. Фото на пам'ять. О, чудова фотографія. І я тут гарно вийшла. Мм, який краєвид.
Ой, Бублику, давай швидше телефон.
А, я не знаю, де твій телефон, тату.
Я ж залишив його тут.
Ой, а він, здається, у замку.
Як це в замку?
Мабуть, ми його випадково зарили.
Ми не хотіли.
Пробач, тату.
Вибач.
І що ж тепер робити?
Так.
Розламаємо замок.
Ні. Ми його модернізуємо.
О.
Хе, прикольно виходить.
Тільки не клади слухавку, не клади слухавку. Фух, це не з роботи. Це бабуся.
Ха-ха, напевно, скучила. Треба буде їй передзвонити.
Неодмінно передзвонимо.
Вау, яка краса! Давайте я вас сфотографую.
А як же ти?
Давай з нами.
Але у нас нема з собою штатива.
Один момент. Став сюди.
Хе-хе, усміхаємось.
Ура! Мене підвищили.
Ура!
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 Сімейка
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 собачок.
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 Веселенький день.
<laughs> Бувають особливі дні, які залишаються у пам'яті назавжди. Для Бублика і Зірочки цей день на пляжі став саме таким.